Поряд ікона 16 століття, це робота народного майстра, називається вона «Страшний суд» або «Біблія для неграмотних». Найчастіше такі ікони вішали у церквах, і люди, які не вміли читати, просто по зображенню на малюнках могли зрозуміти, що чекає після смерті. Вважається, що кожна людина після смерті з'явиться перед судом Божим, і в залежності від того, які вона вчинки вона за життя робила, добрі або погані, вона попадає в рай або в пекло. Почнеться все із неба, згаснуть зорі, місяць, сонце, два ангели, які скручують небо у сові. З'явиться Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий у вигляді голуба. Є книга життя, на якій записані усі наші добрі справи і погані. На суд Божий з'являться усі люди, які помирали, не піднімуться з гробів. І якщо за життя якийсь звір з'їв руку, ногу або повністю людину, він повинен все це повернути, тому що на суд Божий людина повинна явитись цілісною. Це перші люди на землі – Адам і Єва. І ось є людина, яка прийшла вже і її судять. Є такі ваги: з однієї сторони це її добрі вчинки, з другої – погані. Де погані сидить чортик і хоче переважити ці ваги у свою сторону. Ми бачимо, що ця людина не грішила, тому що добрих справ у неї більше. І тому її забирають ангели, і вона попадає у рай. У раю є такий вислів: «Усі живемо, як у Бога за пазухою». Так і зображено, є святі, і ось ці праведні люди сидять, як у Бога за пазухою. У раю є їсти, пити і царські райські сади. Але якщо людина грішила, багато гріхів зробила, значить, її забирають чорти і ведуть її у пекло. Ось ми бачимо чортик, який веде вже цих грішних людей. І у пеклі сидить така геєна огняна, яка їх пожирає. Або людина, в залежності від гріха, спокутує цей свій гріх. Ось тут і зображені, ми бачимо люди, які вже покутують свої гріхи. Це чоловік, який за життя когось убив, значить, він у пеклі вбиває сам себе. Людина, яка багато на когось лихословила, набріхувала, вона підвішена за язик. Жінка, яка покинула своє дитятко, а може його убила, вона прикута тим дитям. Це чарівниці, які стоять на ганебному стовпі. Мірошник і лихвар стукаються лобами. У мірошника є такі жорна на шиї. А ось люди, які зображені догори ногами, все це ті, хто багато вживав алкоголю. Вважається, все, що вони випили, після смерті повинно з них вилитись. Ну, а у казанах це вже найбільші грішники, які спокутують свої гріхи. Усі у пеклі ми бачимо, люди зображені оголені, і тільки одна єдина особа тут одягнена. Це є шинкарка. Вона як і за життя наливала і частувала всіх, наприклад, вином, так і у пеклі продовжує свою роботу. Знову всіх частує.